Ой, друзі, рада вас бачити таке, але в нас, якщо чесно, ой, сумна тема. Я дивлюсь, як оце на цю Лену Кравець нападають, як на ню ображають, оскорбляють нашу україночку. Знаєте, ми не повинні між собою гризтися зараз, коли війна, коли є враги. Я ще до сих пір тут у сестри в Росії. І справа в тому, що про цей от конфлікт я дізналась, скажімо так, із перших вуст. Тому що тут приїжджав, недалеко від нас приїжджав один український депутат. Теж в гості до родичів до Росії, понімаєте? І я ж побігла, що це земляки, поговорити так. І ми так розговорились, і хотіла я вам розказати, що він поділився зі мною по секрету. Про цю саме ситуацію, про Лену Кравець. Що дуже ж це його також знайома, і давно вони знайомі. І там непроста ситуація. Знаєте, що ця Лена, вона дуже ж умна. Вона такі шутки на протязі скількох років робить оце, і про ебонітові палочки, і про все. Дуже смішні. І це в неї було нова ідея для шоу. Нова ідея, якийсь оце вечір, тихий вечір хоче зробити вона. А грошей зараз під час війни, ну, не вистачає, ви понімаєте, як для артистів, що артисти зараз на передовій. Ви бачите, як мальчики з кварталу, як вони і знемогають вообще. І вона до Зеленського якось так з Зеленським говорила, видно, і так, видно, поділилась своїми життям, вони ж діляться всім, як брат з сестрою. І він каже, що я тобі все-таки, ти мені ж дійсно як сестра, як рідня, скільки років працювали, таку роботу робили, вже зріднились. І я тобі поможу. Це, звісно, не те, що при Порошенку було таке кумовство, то там дійсно було і друзям, і братам, і сватам, і кому хоч помагали. Це просто, понімаєте, так по старій дружбі. І він вирішив допомогти на це шоу, щоб люди ж не страдали, що це гумористичне шоу, це підтримка ж людям, самим невдячним, нам, українцям. І це трохи виділили. І кажуть, тому що на армію то й так є волонтери. Подивіться, скільки, які посилки із сел висилають. Величезні. І по 100 кілограм люди збирають їжі, і закруток всяких. А на зброю, кажуть, що ой, дали на серіал, відірвали від зброї. Та зброю самі люди збирають, волонтери. Подивіться, скільки ті і Стерненки з Притулою, і інші збирають. Самі люди.
Понимаєте? Люди дехто останні бабусі з пенсії дають. Ви не думайте, що армія пропаде. Ви не думайте, що армія залишиться без тої зброї. Такі зброї і дрони, і що хоч, такі, що я навіть назв не знаю їх, такі купляють. От люди збираються, збираються з останніх грошей. Поки ще є люди, поки ще є якась, буде армія, як вареник у маслі. Ви ж бачите, що наша армія як вареник у маслі. І іноземні будуть, Америка. Та Америка буде нас годувати, і армію нашу годувати буде скільки, скільки треба. Понімаєте? Що ми оце пристали до цієї армії, до цього всього обезпечення, до цих госпіталів? Хай хворих без ніг, без рук, хай на Америку забирають, воно, протезують. Що вони ото таке от виділуються? Хай протезують. А то ті всі обезпокоєні, такі всі обезпокоєні. Нам Америка по гроб жизни обязана. Хай забирають наших всіх безруких туди. Це їхня задача — обезпечувати. І їхніх батьків, матерів, жінок, дітей. Хай дають їм пенсію. Зеленський нічого нікому не винен взагалі-то. І те, що він поміг, да це шоу, да, поміг трохи. Ну це щоб шоу веселе зняти, понімаєте? Щоб ми ото животи сміялись, надривали. Армія не пропаде. Армія, з армією все буде хорошо, поки є волонтери. І джипи такі купляють, і співаки, і співачки, артисти проукраїнські. Одні по чотири джипа таких, і танки оплачують, і що хоч, і дрони. Люди збирають. Люди з останнього віддають. Так що з армією нічого не буде. Не треба на цю армію, щоб Зеленський так думав за ці всі, одривав, кажуть депутати. Депутати важко працюють. За депутатів взагалі не треба казати, щоб їм щось там, якісь скоротить виплати. Депутати важко працюють. Ми не розуміємо, який їх адський труд. А насчет цього шоу, це правильно вкладені гроші. Понімаєте? Правильно. Щоб ми дивились юмор. От. І треба, щоб гарно ще й Олені Кравець, щоб ще й гарно в неї гонорар за це був. Тому що це вона, в неї мозги працюють хорошо. Так що не треба ото видумувати, друзі. І не треба це таке от скандали роздувати. Ми маємо зараз бути дружні, єдині в одній упряжці і помалкувати. І про корупцію ту ви багато говорите, і про Горбунова, як ото обсирали бідного. Та ж сама ситуація. Людина створює контент. Український, український якісний продукт. Так що не треба. Давайте не будемо, давайте вибачимося перед Оленою, щоб все в неї було добре. Понімаєте? А то вони так бідно. Вони ж бідно, вони ж по суті бідно живуть. Ви бачили той Зеленський, сам Єрмак, вони ж на мівіні. Вони до сих пор на мівіні, вони просто стидаються сказати.
Вони і до війни, до цієї великої, погано жили. Бачите, ту скумбрію їли дешеву, і хеки, і що хоч Ленка готовила йому. І в батьків він був. Бачили, такі крильця недожарені батьки подавали, тому що газ економлять, понімаєте? Якщо тоді ще газ так економили, що ті крильця такі блідні такі. І вони їдять таке, понімаєте? Ці всі депутати, і з квартала хлопці. І інколи, звісно, бувають і одночасно і депутати, і з квартала хлопці. Ну, то таке, то таке. То самі вони розберуться. Ми люди маленькі. Ми люди маленькі, ми повинні думати про своє, самі собі допомагати. Тому такі справи, друзі. Відчепіться від Лени. Вона хороша дівчинка. Молодчинка. Такі вони кажуть, що вони разом оці пишуть шутки. Лена Зеленська і Лена Кравець такі шутки писали оце. Про сеньор Голодомор я просто думала, що я легені викашляю від сміху. От, і про термос. Це ж все дівчата. Це ж все вони ж пишуть такі от шутки. І про жидів, і про хохлів, і про гоміків, про що хочеш. Таке от висміють, таке все таке наше, таке все рідне. От. Тому такі діла. Не чіпайте Лену Кравець, не чіпайте. Все буде Україна. Ми за Україну. Скоро я вже вертаюсь додому. Була тут в Росії в гостях, в сестри. І багато хто приїжджає в Росію. Це теж не треба цього стидатися, що люди приїжджають до родичів, до знайомих, до родичів в основному. От. Багато б і артистів і хотіли б виступити в Росії, тому що фани, але ж їх так, ми не пробачаємо цього. Ми нападаємо, у нас нема толерантності тої. Бачите, в Росії то вони всіх приймають з добром. А ми і дітей наших приймають сиріт із Маріуполя, що хоч, а ви кажете. От, Росія і Зеленський. Одним словом, все буде добре. До зустрічі. З наступаючими вас.